Було призначення президента на посаду голови ОДА Кузьменка Сергія Анатолійовича. Громада і ми, в тому числі я, не погоджуємося. Позиція наша незмінна, і моя в тому числі. Ви пам'ятаєте, що мною була оголошена безстрокова акція протесту до, так би мовити, до виконання вимог. Сергій Анатолійович, ну, перша, ви кажете, у нас буде не пропозиція, у нас вимоги. Тобто вимога одна. Якщо ви говорите, що призначення Порошенка, президента відбулося, як ви вважаєте, чи попадаєте ви під ті критерії люстрації? Адже ви були в партії регіонів, ви були
заступником голови ОДА.
Заступником, да, голови. Тобто ми пропонуємо вам добровільно написати, ну, я не знаю, як юридично правильно, буде відмова від призначення президента. Я прошу вам чистий аркуш паперу і ручка, вона така недорога, але є. Будь ласка, ви приймайте рішення, яке приймаєте, це ваше право, говорю, але в нас є права ще й обов'язки. От прошу тоді, будь ласка, документуйте. І вибачте, якщо ви будете порушити закон, я вам заявляю, і я не знімаю з цієї акції. Я буду ходити тінню тут. Ми вас винесемо, я особисто, клянусь вам, тільки будуть порушені закони вами, і ви гарантуєте нам зараз, що тут буде все взято і будемо жити по законам. Будь ласка, закон.
Ми допоможемо.
Ми допоможемо.
Семеніченко Григорій Іванович, громадське об'єднання «Кіровоградці». Ми зустрічалися з попередником вашим, з Кетиком. Він теж багато обіцяв. Обіцяв боротися з корупцією, а сам очолив корупцію. Обіцяв розігнати прогнившу вашу адміністрацію, але так цього не зробив.
Очолив.
Очолив її, да. Тому ми йому не дали працювати. Якщо ви берете на себе таку відповідальність, то скажіть ваші перші кроки.
Я особисто і мої побратими ми діємо як? Сказали слово.
Можливо, занотували, а потім дія. Розумієте? Ви слова говорили, а от як підтвердження ваших слів, що ви будете, ну, от таким от послідовним, ну, я не знаю, на папері, як це називається, ну, складається Меморандум.
Меморандум.
Друзі.
Тумба, тумдири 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 тумба.
Я вас просто попрошу, ребята.
Пожалуйста,
Есть такие слова. Не жди сподіваної долі. Вона заснула, цар Микола її приспав. Поэтому я хочу поставить между нашими гражданскими и общественными организациями, кто за то, чтобы кандидат на должность губернатора написал заявление о отказе от занимаемой должности. Я прошу вас, ну, проголосуем давайте, так все разойдемся.
А впереди зима. Що будемо
Секундочку,
А где вы были, когда было объединение гражданских организаций? Где вы были?
Я предложил, вы не хотите голосовать, так и скажите. Я, например, за то, чтобы Сергей Анатольевич написал заявление об отставке. Это чисто по-человечески успокоится люди.
Мы рады.
Есть люди, которые, я вам объясню ситуацию, мы прожили полгода без президента, и с исполняющими обязанностями и так далее. Ничего, выкрутимся. Поэтому я хочу все-таки поставить на голосование.
Тут не
Кто за то, чтобы Сергей Анатольевич написал заявление об отставке, как предлагал Николай Петрович? Поднимите руку.
Ми всі прийшли сюди. Не провоцируйте.
Я не провоцирую, я просто.
У мене буде інша пропозиція.
Я